Психологічна травма може вплинути на самопочуття людини багатьма способами. У цьому відео ми розглянемо деякі проблеми, які можуть виникнути у людини після травмуючої події. Наприкінці цієї сесії ви зможете описати загальні проблеми, пов'язані з травмуючими подіями. Хоча багато людей, якщо не більшість, одужують після психологічної травми природним шляхом, у деяких людей наслідки психологічної травми можуть включати розлади психічного здоров'я, такі як посттравматичний стресовий розлад або Пе Те Ес Ер, зловживання психоактивними речовинами та навіть самогубство. Розглянемо Пе Те Ес Ер більш детально. Припустіть, скільки людей страждають від Пе Те Ес Ер? один відсоток, п'ять відсотків, десять відсотків чи двадцять п'ять відсотків? Правильна відповідь – п'ять, а точніше п'ять і шість відсотків. Цей показник наводить Всесвітня організація охорони здоров'я у дослідженні поширеності посттравматичних стресових розладів у всьому світі. У ньому рівень поширеності Пе Те Ес Ер в Україні оцінюється у п'ять і сім відсотків станом на дві тисячі сімнадцятий рік до повномасштабного вторгнення. Пе Те Ес Ер має дуже особливий набір симптомів. Повторне переживання психологічної травми. У людей можуть бути нав'язливі та тривожні думки, мрії та спогади. Мінливість думок і настрою. Люди можуть відчувати болісні емоції, утрачати інтерес до своїх хобі чи до повсякденних справ, відчувати брак позитивних емоцій або звинувачувати себе у травмуючій події чи її наслідках. Підвищена реактивність. Цей симптом включає проблеми зі сном, дратівливість або злість. Людина напружена, легко лякається. Уникнення. Люди можуть уникати думок, почуттів і безпечних ситуацій. Вони також можуть уживати алкоголь і наркотичні речовини, щоб заглушити свої емоції. Люди з Пе Те Ес Ер часто мають інші розлади психічного здоров'я, включаючи депресію та тривогу. Давайте розглянемо їх більш детально. Гострий стресовий розлад або Ге Ес Ер зазвичай відбувається протягом місяця після пережитої травмуючої події. Хоча його симптоми дуже схожі на посттравматичний стресовий розлад, гострий стресовий розлад менший за тривалістю – від кількох місяців до місяця.
Його діагностують менш ніж у двадцяти відсотків людей, які пережили травмуючу подію. Однак, якщо подія включає міжособистісну психологічну травму, ця цифра може досягати п'ятдесяти відсотків. Ге Ес Ер частіше зустрічається у жінок, і половина людей, у яких розвивається посттравматичний стресовий розлад, спочатку мали Ге Ес Ер. Ге Ес Ер може бути попереджувальною ознакою того, що у людини із більшою ймовірністю розвинеться Пе Те Ес Ер. Іншою проблемою психічного здоров'я, яку відчувають люди з посттравматичним стресовим розладом, є тривога. Вона коливається від посилення загальних тривог, тобто труднощів із контролем занепокоєння та надмірного турбування про багато речей – здоров'я, безпека, фінанси, стосунки, робота тощо, до панічних атак. Люди також можуть уникати соціальних контактів, наприклад, сімейних зборів або святкових заходів, великих груп або багатолюдних місць, ринки, спортивні заходи, особливо тих, які пов'язані з симптомами психологічної травми. Таке уникання на короткий період зменшує їхню тривогу, однак це може призвести до зациклення, що може перешкоджати одужанню після Пе Те Ес Ер. Наприклад, особа, яка зазнала нападу, може розвинути переконання, що світ небезпечний. Через це вона не хоче йти у крамницю, якщо там багато людей, або бути присутньою на зустрічі з людьми, яких вона погано знає. Підвищена реактивність – ще одна проблема психічного здоров'я, з якою стикаються люди з Пе Те Ес Ер. Люди, які пережили психологічну травму, можуть перебувати у стані підвищеної готовності. Їм завжди доводиться бути насторожі, пильнувати. Вони віддають перевагу стояти, прихилившись спиною до стіни, щоб не бути захопленими зненацька. У них можуть бути численні ритуали щодо своєї безпеки або безпеки інших. Особливо це може проявлятися перед сном, що може спричинити із ним труднощі або проблеми у стосунках. Наприклад, людина, яка перебувала у зоні бойових дій, може витрачати багато часу щовечора на обхід периметру свого будинку, перевіряючи усі вікна та замки. Якщо її перервуть, вона може почати процес знову, щоб переконатися, що вона і усі інші домашні у безпеці. Депресія та ризик самогубства. Багато людей, які пережили травмуючу подію, часто після цього впадають у депресію. Опитування, проведене у Сполучених Штатах Америки, показало, що люди з посттравматичним стресовим розладом у три-п'ять разів частіше страждають від депресії.
Симптоми депресії проявляються майже кожен день протягом принаймні двох тижнів та включають почуття смутку, пригніченості або дратівливості, відсутність інтересу до речей, якими цікавилися раніше, відсутність позитивних емоцій, порушення апетиту або сну, зниження енергії, відчуття надмірної провини або безпорадності, важкість у зосередженні уваги та періодичні думки про смерть або суїцидальні думки. Людям, які пережили психологічну травму, може бути важко впоратися з тим, що сталося під час тих подій. Людям може бути важко змиритися з травмуючими подіями, які вони пережили. Це може призвести до появи негативних думок про себе «я зламаний», «я нікчема», інших людей «люди жахливі, нікому не можна довіряти», або про світ «світ небезпечний, усе безнадійно». Якщо ці думки зберігаються, вони сприяють поганому настрою, включаючи розвиток депресії. Депресія також може призвести до того, що людина відмовляється від справ, які раніше приносили задоволення або були для неї значущими, і ізолюється від інших. Це може погіршити симптоми депресії. Дослідження показали, що у людей із посттравматичним стресовим розладом і депресією спостерігається підвищений ризик самогубства. Для цього існують різні пояснення. Деякі дослідження показують, що до підвищеного ризику самогубства призводять боротьба з тривожними спогадами про травмуючі події, труднощі з гнівом і підвищена імпульсивність. Інші дослідження показують, що підвищений ризик самогубства серед людей з посттравматичним стресовим розладом пов'язаний із труднощами у вираженні емоцій. Деякі люди, які пережили психологічну травму, звертаються до психоактивних речовин – ПАР, щоб упоратись зі своїми емоціями чи тривожними спогадами. Вживання ПАР з цією метою часто погіршує ситуацію та може призвести до додаткових проблем. Наприклад, проблем на роботі, у школі чи у повсякденному житті. Коли людина продовжує вживати ПАР, незважаючи на негативні наслідки, вона може врешті-решт перейти до зловживання ними, а це може спричинити розлад, пов'язаний із вживанням ПАР. Дослідження, проведене у Сполучених Штатах Америки, показало, що сорок шість відсотків людей з Пе Те Ес Ер також мали розлад, пов'язаний з вживанням ПАР. Безсоння – ще одна проблема, з якою стикаються люди, які пережили психологічну травму або посттравматичний стресовий розлад. Якщо людям сняться кошмари, вони можуть уникати сну. Ті, хто турбується про свою безпеку, можуть відчувати потребу зберігати постійну пильність. Також можуть негативно впливати на сон уживання ПАР, депресія та тривога.
А тепер зупиніть відео та згадайте ваших пацієнтів, які пережили травмуючі події. З якими проблемами вони стикалися? Після того, як сформулюєте відповідь, продовжуйте перегляд. Тепер давайте розглянемо чинники, відповідальні за те, чому деякі люди більше страждають від психологічної травми. Щоб зрозуміти, які чинники підвищують ризик, а які захищають, нам потрібно розглянути людину та її середовище. Спочатку розглянемо різні види травмуючих подій. Дослідники з'ясували, що різні види травмуючих подій мають різний ризик розвитку посттравматичного стресового розладу. Ключовий урок, який ми засвоїли, полягає у тому, що не всі види травмуючих подій мають однаковий ризик розвитку Пе Те Ес Ер. Хоча травмуючі події за визначенням є тривожними та екстремальними, деякі події пов'язані з набагато більшим ризиком розвитку Пе Те Ес Ер. На графіку ви бачите деякі види травмуючих подій, які підвищують ризик Пе Те Ес Ер. Зауважте, що тортури та зґвалтування мають найвищий ризик розвитку посттравматичного стресового розладу, тоді як роль свідка травмуючої події чи переживання стихійного лиха має менший ризик. Події, які дають міжособистісну складову, тобто події, коли інша людина або особи завдають вам шкоди, становлять найбільший ризик посттравматичного стресового розладу. Далі ми зосередимося на самій людині. Характеристики людини можуть збільшити або зменшити ризик виникнення проблем із психічним здоров'ям через психологічну травму. Основні фактори ризику включають психологічну травму в анамнезі, проблеми з психічним здоров'ям і відношення до жіночої статі. Наявність хороших навичок подолання, копінгу, є важливим захисним фактором. Також слід узяти до уваги вплив сім'ї, друзів і оточення людини. Якщо оточення небезпечне, людина не має доступу до лікування, їй не вистачає соціальної підтримки або вона має інтергенераційну травму, вона піддається більшому ризику постраждати від психологічної травми. Навпаки, наявність підтримуючого оточення, доступ до лікування та сильна соціальна підтримка зменшує ризик. Нарешті ми повинні проаналізувати суспільство та культуру. Чи стикається людина з расизмом, сексизмом, гетеросексизмом чи іншим ізмом? Чи існує стигма щодо проблем із психічним здоров'ям або необхідності звернення за лікуванням? Чи існує стигма щодо ВІЛ-статусу та пошуку лікування ВІЛ-інфекції? Ми також повинні проаналізувати ресурси у суспільстві загалом.
Коли фінансових та лікувальних ресурсів менше, зростає ризик виникнення проблем, пов'язаних із психологічною травмою. Підіб'ємо підсумки. Ми обговорили деякі проблеми, які можуть виникнути у людини після травмуючої події. Хоча більшість людей відновлюються після психологічної травми природним шляхом, деякі мають різноманітні наслідки. Це включає розлади психічного здоров'я, посттравматичний стресовий розлад, зловживання психоактивними речовинами та самогубство. Пе Те Ес Ер має певний набір симптомів, і люди з Пе Те Ес Ер часто мають інші психічні розлади. На цій сесії розглядалися гострий стресовий розлад, тривога, підвищена реактивність, депресія, ризик самогубства, вживання та зловживання психоактивними речовинами та безсоння. Також ми дізналися про фактори ризику та захисні фактори, пов'язані з психологічною травмою, на які впливають чинники на різних рівнях. Йдеться про вид травмуючої події, особисті характеристики людини та її минулий досвід, її безпосереднє оточення, родина, друзі, сусіди, а також про загальний вплив суспільства та культури, оточення, у якому живе людина.